Крим – це исконно русские земли. А навіть якщо це зовсім не так, то все легко можна переписати. І нинішня Росія володіє такими методичками. Звідки? Звісно ж, від Сталіна. Як зробити так, щоб звільнити для себе потрібну територію? Як одним помахом руки знищити весь корінний народ? Все дуже просто. Достатньо оголосити цілий етнос зрадниками великої родини. І байдуже, що це взагалі їм не родина. Це історія депортації кримських татар з їхніх домівок у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Московські вигадки проти історичної правди.
До практики масових переселень людей радянська влада вдавалася ще в часи громадянської війни. Першими вимушеними мігрантами стали терські козаки. Пізніше, в часи тотальної колективізації, не з власної волі домівки мусили залишити куркулі та інші ворожі елементи, представники деяких етнічних меншин з прикордонних земель. Невдовзі радянський уряд перейшов до справжнісінької нацистської практики точкового переселення окремих етнічних груп і цілих народів. Першими під удар у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році потрапили корейці на Далекому Сході. На Кавказі розміни населенням тривали аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а найбільшого розмаху процес депортації набрав під час Другої світової війни, коли за кілька років більше як десяток народів вимушено змінив місце свого проживання.
Кримські татари або киримли були автохтонами і панівною більшістю на півострові у часи, коли мали власну монархію – Кримське ханство. Це від п'ятнадцятого до вісімнадцятого століть. А вже тисяча сімсот сімдесяті роки стали жахом і для українців, і для кримців. Катерина Друга розгромила Запорізьку Січ і тоді ж анексувала Крим. Від тих років кримських татар почали масово витісняти з рідних земель, створювали їм нестерпні умови. Тоді із мільйона кримців дві третини покинуло півострів, а на їхнє місце імперія заселила свій «руський мір».
Черговий наступ на цей народ був на початках Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках штучним голодом знищили сто тисяч кримських татар, але остаточного удару наніс Сталін. Травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після трьох років німецької окупації Крим звільнили радянські війська, точніше, заново окупували. Ніхто із кримців і не підозрював, на що перетвориться буквально за лічені дні таке освобождення.
Депортація – примусове переселення, вигнання чи висилка з постійного місця проживання або з держави окремих осіб чи народів, застосовується як засіб карного чи адміністративного покарання. Після створення С Р С Р у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Москва визнала кримських татар корінним населенням Кримської А Р С Р в межах політики коренізації. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках татарам дозволяли розвивати свою культуру. В Криму були кримсько-татарські газети, журнали, освітні заклади, працювали музеї, бібліотеки і театри. Кримсько-татарська мова разом з російською була офіційною мовою автономії. Нею користувалося понад сто сорок сільських рад. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках татари складали двадцять п'ять — тридцять відсотків від всього населення Криму. Однак у тисяча дев'ятсот тридцятих роках радянська політика щодо татар, як і щодо інших національностей С Р С Р, стала репресивною. Спочатку було розкуркулення і виселення татар на північ Росії і за Урал, потім насильницька колективізація і голодомор тридцять другого — тридцять третього років, а тоді чистки інтелігенції тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого роках.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ен ка ве ес і ен ка де бе ес ер ес ер ухвалили спільну постанову про очищення території Кримської А Р С Р від антирадянських елементів. На виконання цього завдання виділили двадцять три тисячі солдат спецвійськ і дев'ять тисяч оперативників. Державний комітет оборони, очолюваний Сталіним, одинадцятого травня ухвалив постанову про насильницьке виселення з півострова понад двохсот двадцяти восьми тисяч п'ятисот чоловік, з них понад сто вісімдесят тисяч татари. Серед вигнанців опинилися також вірмени, греки, болгари. Невдачі під час оборони Криму, котрий вже до осені тисяча дев'ятсот сорок першого року майже повністю окупували німці, поразки партизанського руху, а також відновлення традиційно підозрілого ставлення до інородців серед російської частини населення сприяли створенню міфу про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами.
Причини депортації. Задля їхнього порятунку – це радянська версія, знищення етносу, що нагадувала Сталіну доросійську історію Криму, складність облаштування татар на їх історичній батьківщині, страх місцевого населення перед татарами та звинувачення татар у співпраці з Третім рейхом.
Офіційною причиною насильницького переселення стало звинувачення всього кримськотатарського народу в державній зраді, масовому винищенні радянських людей і колабораціонізмі, співпраці з нацистськими окупантами. Такі аргументи містилися в рішенні Держкомітету оборони про депортацію, яке з'явилось за тиждень перед її початком. Однак історики називають інші неофіційні причини переселення. Серед них той факт, що кримські татари історично мали тісні зв'язки з Туреччиною, яку С Р С Р у той час розглядав як потенційного суперника. У планах Союзу Крим був стратегічним плацдармом на випадок можливого конфлікту з цією країною, і Сталін хотів перестрахуватися від можливих саботажників і зрадників, якими він вважав татар. На користь цієї теорії свідчить також те, що з прилеглих до Туреччини кавказьких районів переселяли, переселяли й інші мусульманські етноси – чеченців, інгушів, карачаївців і балкарців.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у щойно звільненому від окупантів Криму активно починають проводитися різні заходи зі звільнення території від антирадянських елементів. десятого травня Берія доповідав Сталіну: враховуючи зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу і виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу, ен ка ве ес ес ер ес ер виносить на ваш розгляд проект рішення де ка о про виселення всіх татар з території Криму. Вважаємо доцільним розселити кримських татар як спецпоселенців у регіонах Узбецької ер ес ер для використання як у сільськогосподарських роботах, так і в промисловості і будівництві. В Криму в квітні, а потім на початку травня в терміновому порядку були проведені два переписи кримських татар. десятого травня мешканців багатьох гірських і передгірських селищ, які нічого не підозрювали, погнали на ремонт доріг, де вони працювали цілий тиждень. вісімнадцятого травня саме цими дорогами всіх їх вивезли з рідних місць.
І ночі з сімнадцятого на вісімнадцяте травня о четвертій ранку одночасно постукали у кожну кримсько-татарську хату.
Когда люди спали, к ним вот постучали и вот э, именем Советского Союза объявили их предателями. Они вообще не понимали, многие крымские татары, они до сих пор не знали там русского языка, они не понимали вообще, что им говорят и почему их там прикладами из дома выгоняют.
Радянська влада звинуватила кримсько-татарський народ у співпраці з нацистами. Фактично, колаборантами оголошено дітей, жінок і літніх людей, бо тільки вони на ту мить були вдома. Насправді, причина ховалася значно глибше. Комуністичній верхівці треба було очистити Крим для себе. Тому вигадали зраду. Тотальна співпраця цілої нації з нацистами була фейком чистої води.
Службовці ен ка ве ес заходили до татарських помешкань і оголошували господарям, що через зраду батьківщини їх виселяють з Криму. Щоб зібрати речі, давали п'ятнадцять-двадцять хвилин. Офіційно кожна сім'я мала право взяти з собою до п'ятисот кілограмів багажу, однак реально дозволяли зібрати значно менше, а іноді взагалі нічого. Людей вантажними автомобілями відвозили до залізничних станцій. Звідти на схід відправили майже сімдесят ешелонів з наглухо зачиненими товарними вагонами, що були переповнені людьми. Під час переїзду загинули близько вісьми тисяч людей, більшість з яких діти і літні люди. Найпоширеніші причини смерті – спрага і тиф. Деякі люди, не витримавши страждань, сходили з розуму. Все майно, що залишилося в Криму після татар, держава присвоїла собі.
Рано вранці вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалася операція з виселення, котру завершили до шістнадцятої години двадцятого травня. На збори давали дві години. Кожній сім'ї, яку виселяли, дозволяли брати з собою двісті кілограмів вантажу. шістдесят сім ущерть заповнених людьми ешелонів були відправлені на схід до Середньої Азії і на Урал. Операцією керував заступник наркома внутрішніх справ ес ер ес ер Іван Серов і нарком внутрішніх справ Узбецької ер ес ер Амаяк Кобулов. Загальне керівництво здійснював нарком внутрішніх справ ес ер ес ер Лаврентій Берія. Мешканців віддаленого рибачого селища на Арабатській стрілці Кримського півострова забули вислати разом з усім народом. Похопилися лише за деякий час, коли вище керівництво вже отримало звіт про успішне завершення операції. Тому їх, недовго думаючи, повантажили на баржі і, відбуксувавши далеко в море, потопили.
В ешелонах, що прямували в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з Криму у віддалені райони Середньої Азії та Сибіру, виявилися і керівники Кримської ер ес ер, і пересічні громадяни, кримські татари. Водночас всі вони, голова автономії, голова уряду республіки, керівники партизанського руху, жінки, старі, діти, стали ворогами радянської влади, зрадниками батьківщини, перетворившись на безлику масу, названу спецпереселенцями. Станом на п'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у віданні відділу спецпоселень ен ка ве ес ес ер ес ер знаходилося два мільйони двісті двадцять п'ять тисяч спецпереселенців, розселених на території шести союзних і семи автономних республік. У функції відділу входило сприяння трудовому і господарсько-побутовому влаштуванню спецпереселенців, оперативне чекістське обслуговування спецпереселенців, облік спецпереселенців і адміністративний нагляд за ними в місцях розселення. При цьому правовий статус їх, більше двох мільйонів чоловік, визначений не був. Нарешті, восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була прийнята постанова Ради народних комісарів, яка регулювала правове становище спецпереселенців.
Як ви розумієте, ані в Узбекистані, ані на Уралі таких переселенців ніхто не зустрічав із хлібом-сіллю. Якраз навпаки, місцеві були налаштовані вороже.
Дело в том, что там проработала хорошо, опять-таки, советская пропаганда, говорили о том, что к вам везут людей-предателей, и им уже просто объясняли, к вам едут люди там одноглазые, двухрогие, то есть такие определенные сказки, в которые они верили, но говорили о том, что к ним нужно относиться негативно. И, в общем-то, в принципе, народ действительно воспринял негативно.
Число загиблих зростало і після депортації, вже у місцях спецпоселень.
Перший пункт постанови свідчить, спецпереселенці користуються всіма правами громадян С Р С Р за винятком обмежень, передбачених цією постановою. Згідно з другим пунктом постанови, всі працездатні спецпереселенці зобов'язані займатися суспільно корисною працею. У цих цілях місцеві ради депутатів трудящих за погодженням з органами Ен Ка Ве Ес організовують трудове влаштування спецпереселенців в сільському господарстві, на промислових підприємствах, на будівництвах, у господарсько-кооперативних організаціях і установах. За порушення трудової дисципліни спецпереселенці притягуються до відповідальності у відповідності з чинним законодавством. Пункт третій. Спецпереселенці не мають права без дозволу коменданта спецкомендатури Ен Ка Ве Ес відлучатися за межі району розселення, який обслуговується цією спецкомендатурою. Самовільна відсутність у межах району розселення, що обслуговується спецкомендатурою, розглядається як втеча і тягне за собою відповідальність у кримінальному порядку. Спецпереселенці, голови сімей або особи, які їх замінюють, зобов'язані в триденний термін повідомляти спецкомендатуру Ен Ка Ве Ес про зміни, що відбулися у складі сім'ї, народження дитини, смерть члена сім'ї, втеча тощо. Кримсько-татарські спецпереселенці були призначені на будівництво Фархадської ГЕС в Бекабаді, на рудники Кайташ в Самаркандській області та Ташкент-Сталінвугілля, колгоспи, радгоспи Ташкентської, Андижанської, Самаркандської областей. У більшості своїй розміщені вони були в непристосованих для житла бараках, а на руднику Кайташ і зовсім опинилися під відкритим небом. Незвичний клімат, постійна нестача харчування, а часто і даху над головою, привели до того, що практично відразу ж після прибуття у нові місця серед кримсько-татарських спецпереселенців вибухнула епідемія малярії та шлунково-кишкових захворювань. Згідно з повідомленням О С П Ен Ка Ве Ес, до листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року від хвороб і виснаження в Узбекистані померли десять тисяч сто п'ять людей з Криму, тобто близько сім відсотків від числа прибулих, а це були тільки перші місяці висилки.
Во-первых, это другой климат. А, ста-, многие стали заражаться малярией, дизентерией. А, сохранились сведения о том, что дети, которые попадали в инфекционку, на них проводили опыты, делали инъекции некоторым, которые просто дети умирали. Все делалось для того, чтобы как можно больше представителей этого народа умерли.
Татари і кримські татари – це два цілком різні народи, але Радянський Союз на обидвох повісив один ярлик, заборонивши назву «кримські». Такого народу офіційно для них не існувало.
Після депортації кримських татар було перейменовано всі населені пункти, за винятком Бахчисарая, Джанкоя, Ішуні, Саків та Судака, які мали кримсько-татарське походження, перетворення Кримської А Р С Р у Кримську область. У кримських татар було вилучено понад вісімдесят тисяч будинків, понад тридцять чотири тисячі присадибних будинків, близько п'ятисот тисяч голів худоби, всі запаси продовольства, насіння, саджанців, корму для домашніх тварин, будівельних матеріалів, десятки тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Ліквідовано сто дванадцять особистих книгозбірень, шістсот сорок шість бібліотек у початкових і двісті двадцять одну у середніх школах. В селах перестали діяти триста шістдесят хат читалень, у містах і райцентрах понад дев'ять тисяч шкіл і двісті шістдесят три клуби. Були закриті мечеті в Євпаторії, Бахчисараї, Севастополі, Феодосії та багатьох селах. Насильницька депортація позбавляла кримських татар їхнього споконвічного етносоціального та етнокультурного середовища проживання. Формально усі заборони щодо кримських переселенців існували до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
У самому ж Криму в травні сорок четвертого сотні сіл вмить спорожніли і стали безлюдними примарами. А буквально за кілька місяців у Крим почали звозити інших переселенців із глибинки Росії, родини освободітелів і енкаведистів. І оце якраз збудувало міцне підґрунтя для нинішньої анексії Криму Росією. Але все за порядком. Росіянам обіцяли на півострові райське життя, де вино тече рікою, екзотичні фрукти ростуть самі собою, а прибережжя обдаровує морепродуктами. Їх заселили в будинки кримських татар. Проте раптом виявилося, що достаток на голову сам не впаде. Біля нього треба важко працювати. І ось тут вилізла справжня натура кочівників – знищити все довкола та перейти на нові території. Відчуваєте дежавю? Нині окупанти нищать екосистему Криму за тими ж лекалами. І саме тоді, коли природу півострова совєти знищили вщент, народився міф, начебто Хрущов із доброти душевної подарував Крим Україні. Насправді зіпхнув, бо вже довів півострів до прірви. Тоді ж з'явилася ідея Північно-Кримського каналу, щоб дати воду з Дніпра. А ще комуністи вирішили зазивати українців з південних областей переселятися у Крим, бо вони вміли обходитися з такою степовою землею.
Мы можем сказать спасибо украинцам, потому что на тот момент, с пятьдесят четвёртого года, экономика Крыма стала немного-немного подниматься.
Про кримських татар у Криму не нагадували нічого. Всі назви міст, вулиць переназвали, мечеті або зрівняли із землею, або перетворили на склади. Бахчисарайський ханський палац просто дивом вцілів, бо знайшлися люди, які переконали владу зробити з нього музей. А в Євпаторії старовинну текіє дервішів, це у мусульман схоже на монастир, намагалися підірвати.
Режим спецпоселень для кримських татар проіснував до епохи хрущовської десталінізації другої половини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Тоді радянський уряд пом'якшив для них умови життя, але не зняв обвинувачення в державній зраді. Протягом п'ятдесятих-шістдесятих років татари боролися за своє право повернутися на історичну батьківщину, в тому числі за допомогою демонстрацій в узбецьких містах. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році приводом однієї з таких акцій став день народження Леніна. Влада відповіла силою і розігнала мітинг. Поступово кримським татарам вдалося домогтися розширення своїх прав, однак неформальна, але від цього не менш сувора заборона на їхнє повернення до Криму діяла аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За чотири наступних роки на півострів повернулася половина всіх кримських татар, що жили тоді в ес ер ес ер, це двісті п'ятдесят тисяч людей. Повернення до Криму корінного населення було складним і супроводжувалося земельними конфліктами з місцевими жителями, які встигли освоїтися на новій землі. Великих протистоянь все ж вдалося уникнути.
Врешті, десь від шістдесятих років почався національний рух кримських татар за повернення додому. І ми добре знаємо ім'я одного із лідерів дисидентів. Мустафа Джемілєв все своє життя присвятив боротьбі за права свого народу. Поодинокі сім'ї почали повертатися в Крим тоді ж, у шістдесятих, але їх там не чекали і навіть заново виселяли за межі півострова. Масове повернення сталося після вісімдесят сьомого року. Кримські татари поїхали в Москву. На демонстрації заявили про себе, і партійна верхівка вже не змогла їх зупинити. Але навіть в останніх конвульсіях Союз ще вставляв палиці в колеса. Південне узбережжя для кримських татар було закрите. Та навіть в наші часи Росія не визнає цього геноциду кримськотатарського народу. Більше того, боїться будь-яких згадок про сорок четвертий рік. Намагалася зірвати прем'єру фільму «Хайтарма» у дві тисячі тринадцятому році. Нині при черговій анексії кримські татари вдруге змушені покинути свій дім. Масове винищення автохтонного населення протягом останніх трьох століть і переселення туди росіян стали потужною базою для нинішньої анексії Криму та процвітання там якогось міфічного руского міра, який вигадало хворобливе уявлення Катерини Другої, Сталіна і Путіна. Якими б не були стосунки українців та кримців, упродовж історії у нас було багато спільного і один ворог. Нині єдиний шлях – триматися разом, не мовчати і використовувати цей час, щоб українці і кримські татари стали ще ближчими і згуртованішими для спільної боротьби.